О, Боб!
Боб!
Как хорошо, что ты пришел. Давай играть с нами, а то Эштон уже очень drunk.
Боб, твоя очередь. Смотри. Берешь шарик и попадаешь в стаканчик. Давай.
Добре, давайте.
Ты попал, я пью.
Стоп! А чо це я попав, а п'єш ти? Я попав, я і п'ю.
Ну хорошо, давай играть по таким правилам. Боб, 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 Боб! Молодец!
Теперь пью я.
Ні, все-таки давайте краще грати по ваших правилах.
Боб, ну ты играешь не по правилам. Эй, it's mine beer.
Ой. А який сенс у вашому цьому бірпонзі?
Главное, нужно напоить соперника.
О.
А, зрозумів. У нас в Техасі так з дівчатами грають, а з хлопцями у нас інші ігри.
А что это за игры?
Техаська народна гра літрбол. Пийте.
Боб, а в чем смысл?
Вижити! Хлопці, з вами все нормально. Це ж тільки перший тайм закінчився. Ну, походу, я виграв. За перемогу.
Маслюки.